Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, ми зараз з вами будемо розпаковувати мою посилочку, в якій знаходяться парфуми від компанії Parfums de Paris. На цьому сайті зараз дуже вигідні умови для того, щоб замовити парфуми. Коли ви замовляєте три парфуми, вам четвертий йде у подарунок. А коли ви вб'єте промокод дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто цифри двадцять двадцять чотири, вам ще буде знижка п'ятдесят відсотків, що дуже вигідно їх зараз замовити перед Новим роком. А ще коли ви на головній сторінці внизу побачите ось таке віконечко, введете свій емейл, ви ще можете отримати додаткову знижку десять відсотків. Це посилання я також прикріплю в опис під відео. Хто не знає, що подарувати своїм рідним і близьким, це чудовий привід завітати на цей сайт і зробити замовлення, і буде вам чудовий подарунок. Саме такою можливістю скористалась я і замовила парфуми для мами, чоловіка, тата, собі, звичайно, Євгенія захотіла. І буде цей чудовий подарунок до новорічних свят. Дуже все гарно запаковано, написано, що крихке, невеличка така коробочка. Тут шість повинно бути парфумів. Як завжди, вони гарно пакують, свій логотипчик завжди додають. Не перший раз я вже роблю замовлення на цьому сайті. Є сертифікат, тому ці парфуми, вони нічим не відрізняються від оригіналу. Ось таким кольором позначаються жіночі парфуми, а ось таким чоловічі, сіреньким. Замовила парфуми ось це по п'ятдесят мілілітрів у склі і дві-три мініатюрки у пласт по тридцять мілілітрів пластикові такі пляшечки. Кожний парфум підписаний і так само написано на пляшечках. Наліпочки пудрові, ось такі, це жіночі парфуми, а все, що сіреньким, це чоловічі. Деяких ароматів я дійсно знаю запах, і вони дійсно схожі на оригінал. Тому, хто хоче замовити і зробити подарунок, я повторюю, що обов'язково додам посилання під відео. Переходьте за цим посиланням і робіть, поки є акція, вигідне для вас замовлення. Почну я свій огляд саме із чоловічої серії парфумів. Armand Basi in Blue. Цей аромат замовила для тата. Для нас це новинка. Написано, що початкова нотка бергамот, грейпфрут, коріандр, мандарин. Є серцева нотка перець, лотос, чорна смородина, нероллі, а базова нотка деревні ноти, дубовий мох, пачулі. Наступний аромат, знову ж таки, чоловічий. Антоніо Бандерас Blue. Це улюблений парфум мого чоловіка. Тип аромату східні фруктові, початкова нотка бергамот, диня, м'ята, чорна смородина, серцева нота диня, зелене яблуко, капучино, кардамон, мускатний горіх, а кінцева нотка амбра, деревний акорд. Ось цей аромат мій найулюбленіший. Donna Karan New York Be Delicious Green.
І тому я вирішила придбати його саме ось такий побільше об'єм, п'ятдесят мілілітрів.
Тип аромату квіткові. Початкова нота – грейпфрут, огірок. Серцева нота – зелене яблуко, конвалія, троянда, фіалка, тубероза. Кінцева нота – біла амбра, деревні ноти.
Bright Crystal от Versace. А цей аромат для мене новинка. Бачила, що він зараз в топі, дуже часто його замовляють і вирішила я також собі спробувати.
Тип аромату квіткові, початкова нота – гранат, юдзу та крижаний акорд. Серцева нота – лотос, магнолія, півонія. Кінцева нота – амбра, червоне дерево, мускус. Victoria's Secret Bombshell.
А Євгенія захотіла замовити саме ось цей аромат. Ми його вже спробували, нам подобається. Саме такий він для молодого віку підходить.
Основні акорди – фруктовий, солодкий, свіжий, цитрусовий, квітковий. Належить до групи квіткові фруктові. Початкова нота – грейпфрут, ананас, полуниця, маракуя і танжерин. Серцева нота – жасмін, червоні ягоди, конвалія, півонія, ванільна орхідея. Базова нота – мускус, деревні ноти, дубовий мох. Машина I Love Love.
І останнє це аромат, який дуже подобається моїй мамі, і тому я вирішила придбати таку також невеличку мініатюрку, тому що в неї ще є, а це вже нехай буде в сумочці. Велику пляшку ж не будеш носити з собою, а саме маленький об'єм цих парфумів буде для неї те, що треба.
Тип аромату – деревні, мускусні, квіткові. Початкова нота – апельсин, грейпфрут, червона смородина, лимон. Серцева нота – очерет, кориця, конвалія, чайна троянда, а кінцева нота – кедр, мускус та деревина танака.
Всім дякую за перегляд, бажаю вдалих вам покупок, веселих новорічних свят. Пока-пока і до нових зустрічей!